Світ складається з історій. І сьогодні я розповім одну зі своїх. Це Хеппі Хауз Подкаст, і сьогодні ніякого трукрайму, лише чиста відрефлексована рефлексія. Одного дня мені сказали: «Я б так не зробила». Це сталося в той момент, коли мій звичний паттерн тривожника дав збій. І я дозволила собі побути трішки байдужою до виправлення чужих помилок. Це призвело до ланцюга помилок. А тепер давайте розберемось, чому я розізлилась. По-перше, я зазвичай виправляю чужі помилки. Коли вважаю, що в мене через когось можуть бути проблеми. Як тривожник скажу чесно, ці проблеми лише в моїй голові. Я це знаю. Тим не менш. По-друге, ця людина це говорить, бо вона хоче показати, що вона краще за мене. І по-третє, вона б так зробила. Що сталося в глобальному масштабі, коли помилка залишилась? Нічого. Але, як неочікувано, ніхто її не виправив. Це призвело до істерики, звинувачення мене і розумової переваги людини, яка так би не зробила. Але якщо дивитись з іншого ракурсу, мені це відкрило очі. Людина любить показувати, що вона краще, але це на словах. Бо, як відомо, на словах Іван Багряний, а на ділі лох єбаний. Це пов'язано, що наші очікування не сходяться з нашими реальними можливостями. Я теж так про себе думаю. Чесно кажучи, з цими очікуваннями я і почала робити цей подкаст. Хоч я вже казала, я думала, я буду слухати сама себе. Але надія на свої очікування була. Тож, до чого це я? Коли ти знаходишся досить довгий час з людьми, наприклад, працюєш або навчаєшся, вони можуть знати, як ти чиниш в певних ситуаціях. І коли ти кажеш щось типу «я так не роблю», вони в курсі, що це не так. Не всі такі тупі, як здавалось б. Не потрібно ніколи нікого недооцінювати. Це не стосується чогось типу хобі, музичного смаку чи чогось такого. Бо, наприклад, я в основному читаю книги, але іноді є натхнення для чогось типу в'язання. Але типову поведінку не так легко змінити. Це потрібно, щоб або всі зірки і планети зійшлись в правильне положення, або з'явилось якесь натхнення або втома, щоб один раз зробити не так, як завжди. Але це повинно бути зроблено, а не сказано.
Але до чого це я? Що не потрібно говорити щось, чому ти не відповідаєш, лише щоб принизити когось іншого. Якщо ти працюєш над собою, якось змінюєшся, а потім ти вже не стара версія себе, це одне. Але це не робиться в один день і саме тоді, коли хтось допустив помилку. Тож, що з цим робити? Нічого. Повний абсолютний ігнор. Якщо почати виправдовуватись, людина отримає те, що і хотіла, свою перевагу, відчуття якоїсь вищості. Якщо будеш вибачатись, то в цьому немає сенсу, бо в основному це не стосується цієї конкретної людини. Якщо переводити стрілки і казати щось типу «ні, ти б так зробила», це викличе агресію або якийсь інший токсичний випад, наприклад, пасивну агресію, що теж є агресією, але це різне. Ми ж знаємо. Тож, ігнорування проблеми іноді є її вирішенням, але не завжди. Це мій особистий досвід, і я його не нав'язую. Взагалі, ці випуски існують, щоб я могла виговоритись. Я з тих людей, які по сотому колу розказують щось, що їх зачепило. І мені чомусь здається, я всіх знайомих дістала уже з цим, і саме тому я тут. Тож, це був Хеппі Хауз Подкаст, і пам'ятайте, іноді темрява підходить занадто близько.